Мої вітання. Новини у ефірі СТС. Про події п'ятниці уже за мить. Далі про головне. Сумчанка пішла на центральний ринок за покупками, натомість поламала ноги. Прозорий ліс. У Сумах з'ясували, як позбавитися від корупції у лісовому господарстві. Суми пропустили від 16-річного дебютанта і вилетіли з кубка від маріупольської команди. Пішла за овочами, повернулася калікою. На центральному ринку овочеві ряди перемістили у нове місце із жахливими умовами. Сотні покупців щодня отримують травми. Втім, адміністрація ринку байдуже до такого свавілля на своїй території.
Ця жінка ще 2 тижні тому ходила самостійно. Зараз прикута до інвалідного візку, обидві ноги у гіпсі. У такій ситуації опинилася після звичайного походу на ринок за продуктами. Каже, біля овочевої палатки стала на дерев'яний піддон, що був на підході до торгової точки.
Он же ж падал. Вот когда я сюда наступила на эту часть, он начал там подниматься. Я, естественно, ну, с высоты роста я упала вниз. Нога сразу была в другую сторону вывернута. Люди вызвали сразу скорую.
У результаті на одній нозі відкритий перелом, на іншій – перелом зі зміщенням. Тоді збіглися всі – і продавці, і відвідувачі ринку. На місці була й адміністрація. Заступник директора благав не писати заяви до поліції та не розголошувати ситуацію у ЗМІ. Натомість обіцяв, затрати на лікування ринок візьме на себе. Утім, поки жінці клали гіпс, лише за одну годину усі ями на овочевих рядах засипали гравієм. Дерев'яні піддони поприбирали, але не всі. З такого піддону 2 тижні тому жінка впала і зламала ноги. Умови для покупців на овочевому ринку досі залишаються жахливими. Адміністрація ринка неохоче прагне виконувати обіцянки. Пройшло 2 тижні. Жінка ще не отримала ні копійки. Перемовини із адміністрацією вів її юрист. Він каже, директор починає торгуватися за суму компенсації, наче й справді на ринку.
Є свідки, які підтверджують, що прохід дійсно було заставлено, і прохід було влаштовано таким чином, що безпечно проходити там не було можливості.
На камеру дирекція ринку спілкуватися не захотіла. Кажуть, гроші обіцяли, але запросила жінка забагато – 12 тисяч.
12 тысяч гривен.
Что?
Ну, 12 тысяч гривен они хотели компенсации.
Зачем? Что это такое? Да до свидания, елки, ни копейки, ничего, пусть идет в суд обращается.
За прогнозами лікарів, жінці доведеться 2 місяці сидіти у інвалідному візку і ще пройти 2 місяці реабілітації. На одній нозі перелом важкий. Після зняття гіпсу, скоріш за все, потрібна буде дорога операція. Великий ризик є залишитись інвалідом. Альона Щербакова, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини СТС.
Поблизу села Нова Слобода на кордоні з Росією вбили прикордонника. 7 серпня приблизно о 10-й годині знайшли труп українського правоохоронця. Останній раз 39-річний чоловік виходив на зв'язок о 17-й годині після закінчення своєї зміни. Він повідомив, що йде додому. За результатами розтину чоловік помер 6 серпня о 18:30 від черепно-мозкової травми.
По даному факту розпочати кримінальне провадження, а саме за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України, це навмисне вбивство, в рамках якого проводяться всі необхідні слідчі та оперативні заходи, спрямовані на те, щоб розшукати осіб, причетних до даного злочину. Розглядаються різні версії, які що на даний час в інтересах слідства ми поки що не можемо розголошувати.
Голова Сумської обласної державної адміністрації повідомив, що загибель прикордонника не пов'язана з тероризмом. Сумщина опинилася під загрозою терористичних атак. СБУ офіційно встановила по області жовтий рівень загрози. Це другий за небезпекою рівень після червоного, що встановлено у Донецькій, Луганській областях та в Криму. Жовтий рівень встановлюється за наявності достовірної інформації про підготовку до терористичного акту на території області. У лісовій галузі без корупції. Зробити це можливим взялися деревообробники області. Для цього мали обрати для себе єдину електронну біржу, аби кожен звіт був відкритим і доступним. Таким чином, усі бажаючі можуть побачити, хто, кому і за скільки продав деревину. Як вибір нової для області біржі допоможе у боротьбі з корупцією – далі.
Порушити питання корупції у сфері лісового господарства лісників змусила ситуація, яка нещодавно склалася в державі. У Вінниці СБУ викрила величезний склад краденої деревини, яку звозили туди з усієї України. Аби такого ж не повторилося на Сумщині, деревообробники зібрали форум обговорити нагальні питання. І одне із завдань – обрати біржу.
Лесхозы обязаны, согласно этому приказу, один раз в квартал выбрать биржу, обязаны сформировать предложение всей древесины, которая у них планируется на реализацию, подать соответствующий бюллетень на эту биржу, а биржа уже берет на себя обязанность организовать такой аукцион.
Голова біржового комітету Данило Маландій стверджує, головне завдання новообраної біржі – працювати максимально прозоро і відкрито. Саме такою охрестив Сумську ресурсну біржу.
На сегодняшний день я ответно как бы заявляю, это самая прозрачная структура и по контролю, и по реализации, и переработчики там имеют больше всего преференций и прав.
Окрім цієї фірми, деревообробники мали на вибір ще кілька бірж, зокрема із інших областей України, але їх представники на форум не з'явилися. Після ретельного вивчення пропозицій усіх фірм лісовики прийняли рішення і одноголосно підтримали Сумську ресурсну біржу. Депутат Сумської облради Віктор Дубінко запевнив, вибір зробили, але крапку по цій справі ставити не варто. Влада продовжить контролювати перебіг подій у лісовому господарстві Сумщини.
Це саме завдання депутатів зробити, щоб ці всі видобування природних ресурсів були під контролем громади, це по-перше. І по-друге, щоб від цього громада мала найбільшу користь.
На Сумщині сьогодні працює 12 комунальних і 18 державних лісових господарств. Нагадаю, у липні правоохоронці виявили незаконну вирубку лісу на Лебединщині. Тоді спиляли 255 кубів деревини, а це майже 1,5 мільйона гривень. Деревообробники сподіваються, що із вибором нової біржі у лісовому господарстві області подібних ситуацій не траплятиметься. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Газові протести охопили місто. Сумчани масово мітингують проти встановлення газових лічильників на будинки. Мовляв, із ними доведеться платити набагато більше, адже загальний об'єм спожитого газу розподілиться на усі квартири. Із мітингуючими спілкувалася Оксана Щербак.
Зранку у багатьох квартирах Сум відключили газ для того, аби встановити у будинках загальні газові лічильники. Люди проти такої інновації, тому, аби привернути до себе увагу, перекрили проїжджу частину. Втім, поліція цей протест швидко розігнала, але відключені від газу сумчани не здаються.
Мы будем стоять до победы. Вот здесь пока, чтобы с нас не издевались, мы люди.
Мешканці Харківської 25 налаштовані рішуче. Люди категорично проти, аби у їх будинку встановлювали загальний газовий лічильник. До того ж стверджують, їх про це не повідомили завчасно.
Обманули жильцов. Они не повесили даже объявление. Они никого не поставили в известность вот это. Они никого это не поставили. А просто приехали и все.
Они говорят, если вы отказываетесь от установки, значит, мы все бросаем, и обрезанные трубы остаются, и дом остается без газа.
Втім, оголошення про встановлення лічильника нам знайти вдалося.
Включайте нам газ! Включайте нам газ!
Це мешканці проспекту Лушпи 51. Вони також проти встановлення лічильника у їх будинку. Своє небажання люди аргументують.
Где-то живет один, например, человек, да? А где-то живет большая семья. Вот этот вот счетчик будет раскидывать всем, сколько накрутили, сколько не накрутили, одинаково.
До обурених жителів приїхали представники Сумигазу, демонструють людям положення про необхідність встановлення таких лічильників. Але щось довести натовпу стає майже неможливим.
Яке ви маєте право насильно людей заставляти, отакі кабалу, отаку людей тягнете всіх? Ви розумієте теж, що це таке індивідуально і що общий счетчик газу?
Прес-секретар Сумигазу пояснила, від їх компанії нічого не залежить, адже встановлення таких лічильників не їх забаганка. Вони виконують державну програму.
Виконання цих робіт відбувається на Вимоги закону України про комерційний облік природного газу та на виконання кодексу газорозподільних систем. Відповідно до чинного законодавства, ми зобов'язані до 2018 року забезпечити 100% комерційний облік споживання природного газу.
А ось мешканці Харківської 8 спочатку також були проти встановлення лічильника, але, поспілкувавшись із представниками Сумигазу, спільну мову знайшли.
Мы исполнитель. Я понимаю вас точно так же по-человечески, но я на работе. Меня заставили исполнять это, я исполняю. Все.
До слова, загальні газові лічильники у Сумах почали встановлювати нещодавно, тож подібні газові скандали – лише початок. У разі порушення вимог Кодексу газорозподільних систем та відмови від встановлення приладу обліку фактичний об'єм спожитого газу за календарний місяць визначається за граничними об'ємами споживання газу, що складає 9,8 метрів кубу на особу. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Зі шрамами та нервами так живуть мешканці одного з будинків на вулиці Декабристів в Сумах. Все через їх затоплений підвал. Люди обурені, кажуть, окрім жахливого смороду, у будинку з'явилися і нові мешканці – сороконіжки, комарі та навіть блохи. Саме від останніх люди потерпають найбільше. Спілкувалися із покусаними сумчанами Юлія Настенко.
Идешь по ступенькам и чувствуешь, что как иголками колет, и все, дивишся, как покусанные ноги, уже как ходишь, как чесоточные якісь. У нас невозможно ни ночью спать. В квартирах уже вот такие бегают сороконожки, которые, ну, заходишь, просто шарахаешься.
Пані Ніна переконана, кусають мешканців саме блохи, що завелися в підвалі їх будинку. Каже, люди постійно потерпають від комах. Крім того, дім постійно оточений шлейфом смороду від каналізаційних стоків, що хлюпаються прямо під спорудою.
Когда проводили, пробивали каналізацію, сантехніки ЖЕКа пробили труби. И в связи с этим у нас подвал на сколько сантиметров? Сантиметров на 15-20 затоплен подвал. Туда зайти без резинових чобіт нереально.
Жінка каже, комуналку сплачує регулярно. На підтвердження навіть платіжки показує. Тільки от на скарги сумчан їх ЖЕК не реагує. Лише заявки фіксують, а реальних дій не приймають. Ми ж спробували зв'язатися із комунальниками особисто. І ось що ті нам відповіли.
До нас звернулися люди із вулиці Декабристів, 143. Вони жаліються на те, що у них затоплений підвал. З ким я можу поспілкуватися з цього приводу?
Це тільки понеділок, у нас сьогодні чотирьохдневка, я енергетик.
Я розумію, ну цей номер вказаний як контактний вашого ЖЕКу.
Ну правильно, у нас чотирьохдневка, це я дежурний просто.
Ми ж зачекаємо, доки комунальники відпочинуть, і вже наступного тижня навідаємося до їх ЖЕКу, аби дізнатися, скільки ще простим сумчанам терпіти таке ставлення. Слідкуйте за новинами. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Заборонили ношпу. В Україні заборонено продаж знеболювального препарату угорського фармзаводу «Хініон». Таке рішення прийняли після смертельного випадку внаслідок використання препарату цієї серії, а саме серії 6СА84А. Забороняється реалізація, зберігання та застосування препарату. Нагадаємо, місяць тому Держлікслужба ввела постійну заборону на подібний препарат ношпа виробництва Угорщини на підставі заяви про фальсифікації даного препарату. Обіцяного депутатами 3 роки чекати. Люди втрачають довіру до влади і починають все робити самостійно. На провулку Ватутіна молоді матусі зібрали власні кошти на дитячий майданчик. Подробиці далі.
Провулок Ватутіна одразу за центральною міською лікарнею. Навкруги тільки приватний сектор. Утім, діточок багато, майже у кожному дворі. Натомість до найближчого майданчика їм іти більше 20 хвилин. І це тільки в один бік.
Мы пока туда доходим, у нас уже все. Нет настроения ни гулять, ничего. И так само ж назад тоже.
Батьки вирішили зробити місце для відпочинку дітей самотужки. На місці звичного смітника постав який-не-який, але дитячий майданчик. Прибрали сміття і вирубали гілки, аби розчистити хоч маленький шматок землі. На допомогу влади тут не сподіваються. Намагаються все зробити своїми руками та за власний кошт.
Ну, здесь мы качелю сваривали сами вместе с моим товарищем. С другим моим товарищем мы ее вкапывали, то есть стоит она плотно.
Мы знаем, что это должна делать наша власть, и почему же мы сами должны скидываться на детскую площадку?
Невже у місцевих депутатів не знайшлося коштів на кілька гойдалок і гірку? Питаємо у відповідальних.
Я ж один, понимаете, а таких улиц, вот как Ватутина, их миллион, грубо говоря. И я же не могу каждую ее бегать. Я займусь, я вам обещаю, с понедельника, тем более это мой округ.
Обіцяти з понеділка – такий метод роботи знайомий багатьом сумським депутатам і чиновникам. Тож ми прослідкуємо за перебігом подій, особливо зважаючи на те, що 27 липня міська рада виділила 1 мільйон гривень саме на дитячі майданчики міста. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
На Сумщині негода залишила без світла 8 сіл. На Недригайлівщині грозою обірвало лінії електропередач. Зараз на місці події працюють аварійні бригади Сумиобленерго. До слова, на вихідні синоптики також прогнозують проливні дощі. Рятувальники радять у цей час на вулиці бути вкрай обережними, по можливості стороною обходити дерева та лінії електропередач. Припинили кубковий похід. ПФК Суми знову програв на рідному полі. Цього разу сумчани вже на першій для себе стадії залишили Кубок України. Маріупольський Іллічівець до Сум приїхав без екс-гравця нашої команди Олександра Лебеденка і вийшов на матч молодіжним складом. Єдиний кубковий матч Сум у цьому сезоні більше 2 годин дивився Дмитро Шпірко.
Кубок України — єдиний турнір, де ПФК Суми міг позмагатися із найкращими українськими командами. Вболівальники дуже хотіли, аби їх улюбленці пройшли Іллічівець і зустрілися з кимось із прем'єр-ліги. У робочий день матч зібрав більше тисячі вболівальників, і все було на користь Сум. Домашній матч, напівдублюючий склад, який на цю гру виставив суперник. Грою ось цієї маріупольської молоді керував старший тренер Олександр Волков. В той час, коли головний маріупольський тренер Олександр Севідов скромно сидів на трибунах серед вболівальників. Його сумський візаві натомість весь матч емоційно підказував своїм підопічним.
Иди! Ближе к воротам, что к угловому бежишь?
На полі було відверто сумно. Моментів обмаль, напевне, давалося взнаки хвилювання молодих футболістів обох команд. Схоже, хвилювалися і на стадіоні, навіть турнір переплутали, назвавши кубок чемпіонатом. Цікаво стало у перерві. На поле ювілейного вийшов сам Роналдіньо і у формі Мілана почав притоптувати пошкоджені місця газону. У другому таймі голів також не було. Натомість вистачало штовханини. На стадіоні вімкнули світло, матч перейшов у додатковий час. А це значить ще 30 хвилин футболу, 30 хвилин боротьби.
120 хвилин на полі. Як позначилося на самопочутті? Ноги гудуть серйозно?
Нет, уже ничего не гудит, уже просто все, бесчувствие полное.
В овертаймі героєм став 16-річний Данило Папук, вихованець маріупольського футболу із непростою життєвою долею у першому матчі на такому рівні вирвав для рідної команди путівку в 1/16.
Спасибо Богу, что так получилось, что я забил гол.
Кому присвячуєш забитий м'яч?
Я маме присвячивал, она умерла, я ей посвятил гол.
Данило Папук та дубль Іллічівця йдуть далі в кубку. Суми ж з турніру вилітають і вимушені сконцентруватися лише на чемпіонаті України.
То, что в конечном счете результат, это уже моя вина. А ребят, я вас прошу, не надо трогать.
Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Такою була п'ятниця для мешканців області. Після новин дивіться програму «Даю слово». Там тема піде про проблеми та перспективи лісової галузі. Обіцяю, буде цікаво. Я вам бажаю вдалих вихідних, проведіть їх з рідними і близькими, адже вони того варті. Залишайтеся з СТС. Побачимось.